Привіт, друзі! Знову на риболовлі. І знову з новим спінінгом, який є в мене в арсеналі. Це модель Halcyon-X. Паличка повністю називається HALX 6102, ультралайтова, екстрафастова. Має тест від 1,5 до 10 грам. Дуже жорстка, колишок такий, ну, скажімо, до десятки, але вона коротесенька, дуже жорстка, просто, блін, ну, чисто як ото написано екстрафаст, так воно і є. Вже в одному відео, в прошлому відео я вам показував, як ця палка працює поверху теста. Ми працювали 5, 7, 10 і навіть вам показував двінашки, як її, ну, можна, як вона кидає двінашки, скажімо так, не як її можна рибалити, а як вона кидає двінашки. Все показав, палку не зламав, це вже дуже і добре. Виробник і блогери стверджують, що тут карбона, ну, забагато, що вона фіг зламається. Але при цьому, при всьому 72 грама вона важить. Дуже і дуже тонюсінька, просто, блін, нема з чим порівняти. Ну, це як олівець, такий самий тонкий олівець. Десь отаке вона має, такий має діаметр. Дивіться, сьогодні є бажання порибалити цією палкою на низах. Зараз вчепив 2 грама, от 2-3 грама пройтися, ну, скажімо, це назвемо заводь. На цій заводі біля очерета 100% буде стояти окунь. Так як палка дуже і дуже жорстка, оці 2 грама маленькі резинки, такою палкою дуже супер гарно задавати гру, любу гру приманки, хоч в пів води, хоч твіч. На дно поклали, подьоргали, дрож зробили. Особливо знаю спортсменів, навіть не просто спортсменів, з великої літери спортсменів, чемпіонів світу, то от колись я спілкувався там про один спінінг, і він каже, та я навпаки, там спінінг був теж до двінашки, був спінінг до двінашки, а він каже, я такий спінінг використовую для вантажків 2, 3, 4 грама. Потрібен жорсткий мені спінінг, щоб задавати у ту гру. Не так, <laughs> як я полюбляю. Так, сонечко там, встигаємо. <clears throat> Давайте трошки човна Крутанемо, щоб в кадр не попадало сонечко. Дивіться, не так, як я полюбляю зимові оті спінінги з вклейкою, такі, знаєте, ну, просто сопливі, так, щоб півграма я кинув і натягнув і чекав. Це я чекаю, новички чекають ту рибу, а спортсмени її вишукують, ганяють там, я ж кажу, задають гру тим приманкам. Тому сьогодні, мені здається, оця палка буде прикольно отак походити біля очерета, покидати приманочки, потягати в півводи. Плюс ще дуже великий плюс жорстким палкам влітку, коли дуже багато трави, ви будете завжди продьоргувати. І якщо і риба сіла і зайшла в траву, ви її 100% нахрапом, скажімо так, ну, витащите. Якщо палка у вас соплива, то вона так зігнулася і ви боїтеся туди-сюди, так тягаєте ту рибу в той траві і боїтеся її зламати. Для тих, хто полюбляє природу, гляньте, який є захист від комах. Такий компактний, гарний нагрівач. Дивіться, заряджається від повербанка, Type-C роз'єм має. В комплекті є шнурок, все супер. Є ліхтарик. Включається так, дивіться, подвійним натиском. Таке розсіяне світло можна повішати десь в палатки чи біля столику. Раз ще нажимаєте, переключається як просто на ліхтарик. Ще раз нажимаєте, включається і ліхтарик, і отаке світло. Просто шикарно. Подвійним натиском вимикаєте. Вставляєте сюди касету від комарів. Зараз покажу. Так же само подвійним натиском включаєте, загорається перший режим, ще раз нажимаєте другий режим і третій самий мощний режим. В лагідному режимі працює до 10 годин. Можна вкрутити десь на підставку, а можна й отако підвісити. В комплекті до пристрою йде отака інструкція. Кабель з роз'ємом Type-C. Залишиться тільки придбати отакі пластинки від комах і все, можна вирушати. Ще по ліхтарику є декілька там режимів, кому знадобляться. Коли включили, затискаєте кнопку і робите ярче. В будь-якому положенні можна зупинити трішки світла чи сильніше по максимуму. Всі функції вмикаються і вимикаються подвійним натиском.
Посилання на пристрій буде в описі під відео. Виробник стверджує, що цю палку хрен зламаєш, тому моя задача 2 грама, 2-3 грама не за цією палкою пройтися, половити рибу. Міняємо ракурс і починаємо рибалити. Тут, друзі, вам ніякий самий даже крутий спінінг з самими противозахлесними кільцями не допоможе. Коли у вас камера в човні, ви намагаєтесь щось виставити, то ви обов'язково заплутаєтесь. <clears throat> Так. Перший закид. Перший закид. Двушечка. Глибина не знаю, ну може там метра два-три, чесно, не знаю. Гляньте. Є риба, багато трави і гляньте, потужна палка викорчовує. Можу сразу вже сказати, блін. Давай. Ні, да, там трави дуже багато. Риба зійшла. Ні, не зійшла. А, не зійшла. Не зійшла. На дні багато трави. Відчуття першої кліваки, друзі, вже є. О, дивіться. Позує. Якщо камера все передає, ось остров з трави. Так, отамо острова з трави. Не знаю, може і тут бути дуже і дуже багато трави. Воно, бачу, трава. Так що, скажімо так, для теста спінінга місцевість супер. Трава є, зацеплятися будемо.
Ох ти! Ось що вам. Ось що вам і рибка. Тільки такий, знаєте, впала приманка там на дно, полежала, зробив різкий такий, мені так здалося, <laughs> почав проводку так з різкого такого, як сказати, блін, з різкого такого руху. Я його просто так тримав в воді, але можу сказати, окунь гарний, прям здоровий такий, немалий, там за 150 грамів 100%. На різкому підриві він сразу улупив. О, це вже добре. Так, зацепляємось за рибку. Десь отам з викиду. Прямо от чекав отако, приманка впала там на дно, зробив таку натяжку і тільки отак почав робити проводку, і він дук і підсів. Ну, це так мені здалося, я... О, ще бачимо зацепи, зацепи, зацепи. Що я й кажу, що потужна палка, гарно, гарно в таких умовах працювати її. Ого, прознімай відео. Експерименти з приманками поки що нічого не дають. От ще от таку малесеньку-малесеньку, в один, там навіть не пам'ятаю скільки тут, 1,2 дюйма приманка, мабуть, 1,5 грама. О, заборов. Так, став на перепад такий з гарної глибини на міляк. Робимо закид. Чекаємо, коли приманка падає на дно. Поставив 1,6 дюйма приманку. Отакої є. Задьоргав, бачили? На місці такий йому тинь-тинь-тинь. Ух, можу сказати, друзі, непоганий окунь. Ай-яй-яй, не встиг, не встиг.
3 грама. Сразу скажу, що з 2 грамами рибалити можна. Якщо досвіда досить у вас, то бачите то касання дна і вже так далі на інтуїції. Якщо вам потрібно чисто дивитися на хлистик і бачити, як він там відпрацьовує, то усе трьошечку поставив. Ох! Друзі, бачили? Бачили, як утягнув? Не крупний, не крупний, а як утягнув спінінга. Тихесенько. Відпустимо. Ух, ніфіга собі, друзі, на падінні, десь на падінні. Даже не почав робити проводку. Ух, є. Окунь є. Такий собі, гляньте. Непоганий. А ну йди. Ще разочок туди. Ще разочок туди. Зараз 3 грама повішав, кидаю далеко. Контроль гарний. Рибка клює, але частіше за все дуже-дуже дрібна. Отако. Ну, це не дуже дрібна. Це вже, чесно признаюсь, дві поспіль непогані. Як для такої спортивної рибалки, для кайфа. Це просто непогані кабани. Заковтнув гарно. Ну що, судячи з точки, оцей напрямок обкидав. Клює рибка, але не завжди можу взяти. Рибка от така. Ось зараз пристрілявся в цей напрямок. Є рибка і така гарна, за соточки, всі за соточки йдуть. Опа! Ну, як я і кажу, пристрілявся. Це не крупний. Ну, полтинник в ньому є.
Ух тишка, от, друзі, він просто, просто випригнув. Випригнув за приманкою. І там крутяться, крутяться ще. Ух ти. Да, я даже, ну, незважаючи на те, що отакий диетичний підсак, в плані того, що він не розкритий, да, ось я його взяв, можна було розкрити, але коли тримаєш отак окуня вже біля човна, дивіться, він і відпустив. І відпустив приманку. Можу сказати, непоганий. Непоганенький такий екземпляр. Давай. І піднявся вітер, тому використовувати цю палку як мікрушну складно вже. Вже 2 грама не відпрацьовує, вітром все це зганяє. Поставив 4 грама з четверкою, ну просто навіть у вітер. Ну зараз він то так спадає, то підіймається. Четверка супер, вже відстукує, вже не потрібно там придивлятися на хлистик, все чудово. Приманка на дні, ви це все відчуваєте. Приманка впала на дно, ви відчули. Проводку робити так само гарно, отаку жорстку, так само, як я ото на початку відео з двушечкою грався, там показував, там тинь-тинь-тинь-тинь. Четверку так же само можна мікрушити. І трава. Траву оп, здьорнули і все, далі пішли працювати. Опа. Чаєчка. Якщо тут кружляє чаєчка, тут рибка є 100%. А ну, спробуємо, що вона там робила.
Ух. Бойко. А та я. А добив. Є. Недаремно вона тут стояла. Ще разочок. Гляньте, на дні багато трави. Силіконка гарно тримається, продьоргую, зацепляюся, спінінгом видьоргую з трави і риба добиває. Ну, коли силіконка сповзає, то ну, хто вже не один раз був на рибалці, той знає. На криву силіконку не дуже хоче клювати риба. Коли геть, ну, взагалі так з гачка сползла, ось все, сползла приманка, то в мене рибка не хоче її добирати. Отако. Гляньте, два клівання. Якщо не збила силіконку, то доб'є. Але ось я відчуваю по бланку, що силіконка збита. Дивіться. Любий напряг якийсь не так все йде, то ну, по бланку відчувається. Так. Зараз 100% впіймаю. Так. Чекаю. Оп, відпрацював хлистик. Оп, відпрацював. 4 грама, вітер. Четверка просто шикарно. А <laughs> гляньте, що він робить. Що він робить? Йому, мабуть, не крупний. Ух, не крупний. Хотів сказати, мабуть, не крупний. Тому 2 дюйма резина йому просто не влазить в рот, блін. Гляньте, що він робить. Другий поспіль. Ще разочок.
Отако, ух. Гляньте, там, сям постояв, покидав, рибку половив. Більше нічого мені не потрібно. Можу ще сказати, що ух, виплюнув цей красень, виплюнув гарну таку рибьоху. Можу так сказати, насолодився я цією палкою. Стой. Отакий гарний красень. Отакий красень, це буде наостанок. Друзі, насолодився я цією палкою. Я її і в хвіст, і в гриву. Сьогодні починав рибалити з 2 грам, потім перейшов на 1,5, тому що палка заявлена від 1,5. Потрібно було спробувати. Умови були просто чудові. Штіль стояв 1,5 грама на інтуїції покидати можна. Ну, покидати можна і 0,5 грама. 1,5 грама летить гарно, але ж по хлистику там чисто на інтуїції. Двушка відпрацьовує, але ж теж скажу, не так, як на солідних палках. Трьошка вже гарно. От трьошку вже ви бачите, хто полюбляє дивитися, як хлистик там тинь-тинь-тинь-тинь, то вже з трьошки можна починати. Четвірку, зараз самі бачите вітер. Зараз в мене, зараз чекайте, я його відпущу. Незважаючи на такий вітер, поставив 4 грама. Да, четвірка. Не надурив нікого, бо вже навіть подумав, що це тройка. Ні, друзі, це 4 грама. Скажу так, просто шикарно. Тут уже навіть не потрібно дивитися на той хлистик. Приманка впала на дно, ви все відчули в руку. Любе касання дна, все ви це відчуваєте. Траву, тільки зацепилися за траву, жирк, жирку так зробили, здьорнули траву. Якщо силіконка крепуча, крепко тримається, то просто вирвали з тої трави і далі починаєте проводку. Четвірки можна і пелагічну проводку задати там в пів води, подьоргати того, взяти якогось слага. Ну це для тих, хто вміє. Хто не вміє, ото просто джиг закинули, два оберта, три оберта, пауза, два-три оберта, пауза, і будете ви з рибою. Мені сподобалось. От влітку така потужна палка, те, що треба. Це не палка до 30 грам, що ви взяли палку там, ну навіть хай до 22, приїхали, у вас глибина 3-4 метри, вам треба 4-5 грам ставити. Ви поставите, ви так само будете ловити, як і я на цю палку з 1,5 грамами. Точно так, але кайфа ніякого у вас не буде. Тому паличка до десяточки, я просто вам показав її можливості, як І розповів, скажімо так, свої відчуття. На покльовки просто шикарно, на виважуванні риби шикарно теж. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.